Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на петицію, чітко дав зрозуміти українцям, що дозволу виїзду за кордон для чоловіків призовного віку поки що чекати не варто. І що б ви думали? Не чекати дозволу вирішили і в Раді. Та зареєстрували законопроект номер 7383, який дозволить нардепам безперешкодно їздити за кордон. Під ініціативою підписалися 60 парламентарів, в більшості, до речі, «Слуга народу». Долучилися й обранці від «Батьківщини», і «За майбутнє», «Довіри», і навіть екс-ОПЗЖ. І тут формально законопроект він про усунення бюрократичних незручностей щодо видачі та повернення МЗС дипломатичних паспортів після закордонних поїздок. І здається, все ж нормально, правда? Ну, нормальний собі закон. Але реально цей законопроект, він про схему подорожувати, їздити у бізнесових справах та просто вільно перетинати кордон в час війни, коли для більшості українських чоловіків це просто право обмежили. Давайте проаналізуємо детальніше цей законопроект, у прийнятті якого буде зацікавлений, ну, мабуть, чи не весь склад парламенту. Отже, дипломатичні паспорти, вони видаються народним депутатам виключно для офіційних відряджень і мають бути повернуті у МЗС у 10-денний термін після поїздки. Про це вже в травні нагадувало МЗС. Але то поки що. Парламентарі вони планують змінити законодавство таким чином, щоб дипломатичні паспорти видавалися їм на всю каденцію, зберігалися у нардепів і поверталися вже після припинення повноважень. Розумієте, як цікаво виходить? Тобто для безперешкодного якогось перетину кордону під час війни захотів – поїхав і без необхідності оформлення службових відряджень. От і все. В обґрунтуванні автори посилаються на закон, який дає їм право мати такі паспорти, і на неузгодженість із положенням, затвердженим указом президента. Саме згідно положення, вони зобов'язані повертати документ після кожного відрядження. В Раді впевнені, що оскільки закон має вищу юридичну силу, то потрібно спиратися виключно на нього. Але зачекайте, закон він передбачає право на дипломатичний паспорт, а положення, затверджене указом, воно визначає порядок його використання. Таким чином, депутати, плутаючи, розумієте, плутаючи норми, хочуть змінити порядок користування паспортом, обходячи указ президента. Тут, до речі, дуже цікаво, чи знає про це Зеленський і взагалі Мабуть, вже треба якось, щоб він відреагував. Я думаю, що він відреагує дуже правильно. Натомість тут, якщо він взагалі ще знає, президент, про ось все це. Якщо чесно, я не знаю, можливо, і не знаю. Це дуже цікаве питання. Натомість тут ігнорується головне. Дипломатичний паспорт має використовуватися виключно для офіційних відряджень під час виконання депутатами їх повноважень. Для приватних поїздок, відпочинку та подорожей парламентарі мають використовувати закордонні паспорти, як і в кожного українця, так як всі люди. Їдеш за кордон, закордонний паспорт. Але от біда! Депутати обурюються, що під час перетину кордону у війну суто дипломатичний паспорт не працює. Держприкордонслужба вимагає інші підтверджуючі офіційне відряджені документи. Ось як недавно було з Порошенко, так? Ми всі це мали змогу бачити. Ну, це, на думку депутатів, нівелює саме мету такого документа. Для цього хочуть законодавчо встановити заборону вимагати будь-які інші документи в депутатів, які перетинають кордон з дипломатичними паспортами. Уявляєте? Це дозволить їм використовувати дипломатичні паспорти для приватних поїздок. Літо, сезон, відпусток, вільний перетин кордону. Погодьтесь, приваблива пропозиція, особливо для депутатів. Але в країні війна. В умовах воєнного стану діють обмеження, що не дозволяють чоловікам призовного віку залишати територію України. Це стосується і депутатів. Тож сподіваюся, що цей закон не приймуть. До речі, як і не прийняли законопроект 7129 про запровадження онлайн-голосування для народних депутатів. Так, якщо ви не знали, то розповім вам, в Раді знову хотіли протягнути законопроект щодо електронного голосування для депутатів, щоб нардепи могли голосувати з дому, з-за кордону, з будь-якої точки поза парламентом. І ніхто б не зміг цей процес проконтролювати. Я, наприклад, категорично проти цього. Ну, по-перше, в Конституції чітко написано, прописано особисте голосування. По-друге, зараз сотні тисяч людей особисто ризикують життям, вони захищають Україну. Депутати не мають бути винятком. Тому говорити про перехід на віддалення в парламенті, ну, то просто недоречно. І добре, що цей законопроект не прийняли. І скажу так, його просто провалили. До речі, як пишуть телеграм-канали, і традиційно хочу сказати, що не підтвердити, ні спростувати інформацію не можу, але пишуть, що підписи за онлайн-голосування збирав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Ініціаторами цього законопроекту стали 239 нардепів, а для його ухвалення в першому читанні необхідно було б 226 голосів. Але Рада провалила голосування. Але ж можуть і повернутися до цього питання. Звичайно, можуть.
Отож, такі новини на сьогодні все. Українці, тримаємося, Україна тримається, і ми маємо триматися. Все буде Україна!